Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цей нелегкий час і роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити безпеку нашому цивільному населенню та прогнати окупантів з нашої землі. Також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити їх усім необхідним реманентом та іншими цікавими речами, які допомагають їм в їхній нелегкій роботі. І їдемо далі. Також хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffe чи прямими платежами на Монобанку. Ви всі супермолодці. А зокрема, хочу подякувати наступним людям: Андрію Жи, який має своє особливе місце в нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Санно тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець, Камон Роуч та Володимир Вахрушкін. Також нашим чудовим гравцям. Ви всі супермолодці, і якщо ви хочете доєднатися до нашого веселого гурту, в описі є всі необхідні посилання. Переходьте та доєднуйтесь. І також хочу нагадати, що збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Ми не зупиняємося, пташки робляться, пташки літають та роблять цей світ кращим. Будь ласка, доєднуйтесь до нього також. Будемо робити цю справу разом. В описі є також усі необхідні посилання. І їдемо до новин. Перша новина у нас від компанії Планета Ігор. Сьогодні стартувало передзамовлення на, е, перед, навіть не передпродаж, а продаж зі знижкою в двадцять відсотків на настільну гру «Хрещений батько. Імперія Корлеоне». Хто не знає, це гра за авторством Еріка Ленга. І в цій грі ви, власне, будете е, очолювати мафіозні сім'ї та воювати за свій вплив у Нью-Йорку в п'ятдесятих роках. Вважали, що ця гра буде, була О О П, тобто Out of Print, така, яка вже не буде друкуватися, але маємо чудові новини, ви зможете придбати це видання українською та ще й е, короткий час ви будете мати змогу придбати її з хорошою знижкою. Тому біжіть до ваших улюблених магазинів, адже, як сказала Планета, гра є у всіх магазинах.
І переходимо до новин світу. <clears throat> І перша новина у нас буде від видавництва Bezier Games. Вони анонсували випуск гри Zombie Princess. Це гра, яка є продовженням гри Rebel Princess. Але якщо Rebel Princess була ремейком гри Heart карткової, то ця буде е, ремейком гри Spades або Піки. І буде мати також цікаві механіки. Оформлення виглядатиме отак. Доволі цікаво. До речі, якщо ви вже встигли зіграти е, принцесу Бунтарку, то напишіть, як вам ця гра. І з опис е, до Zombie Princess звучить так, що е, принци повернулись до принцес через двадцять вісім днів. Я думаю, що відсилка усім, е, ну окей, принаймні більшості людям буде знайомою. Тож, їдемо далі. Я вже розказував, що буде нова гра у світі Арк Нової під назвою Sanctuary. Зараз ми маємо зображення фінальних компонентів. Ось так ця гра буде виглядати вже, коли ви її купите. І нагадаю, що iGames казали, що будуть її локалізувати українською. Отакі будуть мати тайлики. Е, тваринки виглядають доволі мило, ті фотографії. А не знаю, щось люди з фотографій мені не дуже подобаються. Але то питання смаків. Е, і їдемо далі. Slamtron. Для усіх фанатів настільної гри Dice Throne і таких старих е, юних орлів, як я, буде видана гра у всесвіті Dice Throne, але хто пам'ятає, то колись дуже давно, десь в середині дев'яностих була така гра Chupa Caps від Chupa Chupsu, де ви мали фішками збивати інші фішки, і фактично тут принцип майже такий самий. Е, виглядає воно дуже-дуже класно і якось, не знаю, мені зразу просто спогади з дитинства, такі флешбеки, і це, це, це круто. Наступна новина від Musuko Studio. Вони анонсували настільну гру Flea Market, це блошиний ринок. Це буде карткова гра, в якій гравці будуть розігрувати картки та намагатися перевищити певне значення на картках, а сеттинг – звичайний блошиний ринок. Останнім часом я їх дуже сильно полюбив, тому це прикольно.
І рухаємося далі. Адже для всіх фанатів Peanuts Cryptozoic Games анонсували, що будуть видавати настільну гру Peanuts The Doctor Is In. Це паті-гра, весела, жартівлива у світі Peanuts та песика Снупі. І в цій грі один гравець буде розігрувати життєву вигадану проблему, а інші гравці будуть намагатися допомогти її вирішити, використовуючи карточки, на яких, власне, зображені е, малюнки з коміксів Peanuts. До речі, я не пам'ятаю, як воно у нас перекладалося. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка. А ми тим часом їдемо далі до Capstone Games, які анонсували настільну гру Melted Water: A Game of Tactical Starvation. Це, власне, є перевидання гри, яка вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році. Це буде, якщо я не помиляюся, буде дуельна тактична гра. Можу помилятися, але ви мене можете виправити завжди. І в цій грі ви будете, власне, грати за наддержави, які залишилися, ну, за залишки наддержав, які залишилися після ядерної війни. Е, така собі, конечно, тема в цієї гри дуже-дуже, дуже <laughs> близька нам, та? Бо ми постійно на Щекавиці і в погребальній, в, не, в якій там могилі, я не пам'ятаю, які там могилі ми чекаємо тої ядерної війни. Отже, залишки людства живуть на Антарктиді, а, перепрошую, на Антарктиді і живуть дуже скуто, дуже з обмеженими ресурсами, а ресурсів все бракує, голод вирує, а інші ваші опоненти, як завжди, ставлять вам палки в колеса. І таке. А тут ще й радіація, яка оточує вас там з усіх сторін і зменшує ігрове поле. Е, наразі є лише відомо про перевед... ну, перемальовку коробки, чи будуть перемальовувати саму гру всередині, в мене інформації немає. Е, але я би дуже хотів, бо поки що воно виглядає дуже, ну, старе видання виглядає доволі аскетично, як на мій погляд. Е, тому таке. Їдемо далі, адже Terra Mystica отримає Fun Expansion. Це буде цілих двадцять міні-доповнень до цієї гри, і їх розробили Ісаак Чандлерс і Джеймі Стегмайер. Е, те, що показало в інформаційному бюлетні, не знаю, виглядає ось так. Я не грав в Terra Mystica, але чув про неї багато хороших відгуків. Е, та й таке, і оцей папушка мені дуже-дуже сподобався.
Їдемо далі, адже до настільної гри The Wolves вийде доповнення Apex Expansion. І наразі деталей немає. Все, що пандазауруси зробили, це заанонсили обкладинку. Тому таке, якщо ви грали в вовків, то напишіть свій відгук. У нас їх локалізували, якщо не пам'ятаю, то Game seven Days. Але їдемо далі, адже до гри Underwater Cities буде доповнення Underwater Cities Data Era, і в цій грі, як ви можете зрозуміти з назви, ви будете мати певні дата-центри, які ви будете отримувати разом з новими будівлями у цьому доповненні і новими типами міст. Тому прикольно. Також Delicious Games додали покращення до компоненти, які можуть використовуватися як з базовою грою, так і з іншим доповненням New Discoveries. Поки що це вся інформація, яка є. А видавництво The Op анонсувало перевидання легендарної гри ten Days in the U S A. Це буде ten Days in the National Parks. Це гра від Алана Р. Муна, який вам може бути відомим за настільними іграми, серією настільних ігор «Квиток на поїзд», які у нас локалізувало видавництво Lord of Boards. І, власне, тут ви також будете мандрувати, але будете мандрувати національними парками, виконувати певні свої цілі для того, щоб перемогти в цій грі. І мандруємо далі. Видавництво twenty-five Centuries Games анонсувало гру містер Oswald's Puzzle Society, і в цій грі з головоломками ви будете виконувати, власне, роль помічників пана Освальда та планувати його наступні вечори, його цього закритого клубу. І вам потрібно буде визначати, хто буде присутній на цих іграх, на ігрових вечорах, де будуть сидіти учасники і що будуть робити. І хто буде найкраще у цьому плануванні, той і переможе в цій грі. Їдемо далі до Mantic Games, адже вони анонсували е, нову гру у всесвіті King of War, перепрошую, під назвою Champions, King of War Champions. Це буде тактична гра з мініатюрами для двох гравців. І ви будете вибирати свого лиходія, з якого будете грати, також будете обирати йому міньйонів, і разом з лиходієм та міньйонами будете вступати у бій проти вашого опонента. Для усіх любителів скірмішів новина для вас. І їдемо далі, адже Unway, Arcane Wonders, перепрошую, придбало гру On Stage. Це гра від Майкла Оріона, яка вийшла в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто зовсім геть, геть недавно.
І будуть її презентувати перероблену версію на Генконі двадцять п'ятого року. І в цій грі ви будете керувати театральною групою. Ця гра буде на взятки. Вам потрібно буде, власне, намагатися купити, ну, перепрошую, не купити, а залучити до своєї вистави найкращих акторів. Е, та й таке. Сама гра буде складатися з тридцяти шести карт, вони будуть пронумеровані від одинички до дев'яти, і буде чотири різних масті. Той, хто перемагає у взятках, додає до своєї команди класних театралів, а якщо в кінці е, вам ніц не йде, то ви берете те, що залишилось. Ну, в принципі, нічого дивного. Це були усі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Перейду до ваших коментарів. І я помітив, що в мене затримка доволі сильна. Я не знаю, не знаю чому, але якось так є. Треба буде знову копатися в налаштуваннях. Так, всім привіт. Так, Ігор пише, що Дон Корлеоне – це вогонь, вже замовив. То, то ти вже купив, а не замовив, бо, як виявляється, її можна прийти і забрати в магазині. Так, Ігор, щось мені вже погано від Арк Нова становиться, треба чогось іншого вже, каже Ігор. Ну, я, власне, думаю, що це буде переосмислене, пере, повне переосмислення гри, це не буде така сама Арк Нова, як Арк Нова, тому я думаю, що варто до неї придивитися. Так, Майк пише, відсилка до двадцяти восьми днів круто, там же колись має бути кіно продовження двадцять вісім років по тому, чи щось таке. Та, ніби навіть цього чи наступного року має вийти. І так, Ігор пише, до речі, що там по доктору? Його вже випустили з підвалу? Видно, що ні, і я думаю, що він десь перебрався в якийсь дуже теплий підвал, бо дійсно новин про нього давно не було. Хто не знає, то це наш локальний мем про Райнера Кніцію. Так, Майк пише, о, кепси, як ми казали, азарт не було в школі. Але хизи, хто їх аудиторія, чи можна туди нормально гру впихнути. Я фанат Dice Thrones, але цей слем навряд чи візьму. Е, я не знаю, може воно дійсно прикрутять щось таке дуже круте і гарне. Ці основні жетони персонажів, з якими ви будете грати, вони виглядають як покерні фішки, оці такі, власне, важкі. Тому, не знаю, може навіть як заради колекції. Так. Е, Ігор пише, звісно, що в Антарктиді ресурс дуже обмежений. Їм <laughs> же тарифи краснодулі підняли на товари. Краснодупі. Та, з тими тарифами, до речі, цікава ситуація, тому що там хто слідкує за видавцями зі Штатів, то Стегмайер сьогодні написав буквально там десь годину тому, чи може трошки більше, розлогий допис про зміну в тарифній сітці з цими новими тарифами. А ще я слухав сьогодні один подкаст, і видавці сказали, а ми не знаємо, чи ми поїдемо на Генкон, чи нам взагалі є сенс туди їхати. Ну, звичайно, там це був Чевічек, який говорив в контексті того, що він дуже сильно е, е, дуже сильно негарно відгукувався про американську теперішню владу в Твіттері, і що його дружина переживає, що вони можуть їх просто на кор... в аеропорту розвернути і скажуть, і летіть назад до Польщі, але насправді ситуація з тарифами для американського ринку наразі виглядає дуже і дуже плачевно. На мою думку, десь через років двадцять вона зіграє хороший, хорошу ситуацію розрулиться, та, але зараз це точно це буде катастрофа. Так, Сергій пише, сеттінг звичайний блошиний ринок. Тим часом на малюнку якісь культистські амулети і книги з, з очами. Десь так, та. Ігор, доповнення до вовків ми, звісно, не побачимо. Я не знаю, це все залежить насправді. Хоча я навіть не знаю, тепер, тепер мабуть, вже і не дуже залежить від е, продажів бази. Але насправді, ну, треба дивитися, як, наскільки задоволені Game сім Days е, продажами бази, якщо це вони. Так, Ігор пише, що наче на цьому тижні ще передзамовлення на Андромеду повинно стартувати. Е, не знаю. Треба, треба дивитися. Так, Владислав пише: привіт, дякую цьому каналу за знайомство з ігротеками від Kilo Games. У нас уже співпраця близько двох років. Шкода, що Kilo Games не дає новин про теперішні ігротеки на канал. Знаю про уламки нескінченності. Е, ну, як я вже говорив, що доступ до каналу мають абсолютно всі видавництва, вони можуть абсолютно спокійно подати нам інформацію. Усі знають, що новини у нас виходять в понеділок о десятій вечора, і в п'ятницю цього тижня, минулого тижня в четвер я написав видавцям, що будуть новини. Тобто вони мають достатньо часу для того, аби, власне, подати інформацію про свої заходи, свої передзамовлення, свої анонси та і таке інше. І також хочу сказати, що ми зробили гілку у нашому, у нашому чаті «Гутірки сні». Посилання має бути також в описі, де, власне, будь-хто може писати про свої ігротеки. Тому, як то кажуть, не, не соромтесь, клуби, пишіть. Єдина умова – писати лише українською мовою. Тому таке. Вона доволі, як я думаю, логічна станом на сьогодні. Е, окей, добре, друзі, я ще пару секунд почекаю. Якщо маєте якісь питання, то пишіть, я з радістю на них відповім. Поспілкуюсь з вами, а як ні, то, то ні. І в п'ятницю буде стрім, на якому я знову буду розповідати про якусь гру. Е, маю надію, що все буде окей, і стрім таки відбудеться, бо багато непередбачуваних ситуацій трапляється в житті.
А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Всім гарного, спокійного вечора. Будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте нашу ініціативу на пташки, а як будете мати натхнення та змогу, підтримуйте, будь ласка, фінансово канал. Так, Ігор пише, що вчора в сеті зіграв соло партію вперше. Добре, Ігорю, я завершу трансляцію, напишеш в коментарях під відео, як тобі ця гра, бо я чув багато схвальних відгуків. І, до речі, будь ласка, ставте вподобайки нашим стрімам і нашим відео, коментуйте їх для того, аби YouTube бачив, що вони є цікавими вам, і поширював нас серед інших фанатів настільних ігор. А на цьому точно все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор.